Вітаю, друзі! З вами я, Лариса Копань, і мої квітки-дітки. Давно не бачились, давно не знімала відео, але зараз вже не втрималася, тому що, як кажуть, треба займатися тим, що подобається. А знімати для вас відео про квіти мені дійсно подобається. Хто слідкує за мною в Фейсбуці, бачив, що я зараз стала ще й студенткою, тому часу вкрай не вистачає. Почався сезон зеленої цибулі, плюс навчання, плюс діти, чоловік, сім'я і все це ніхто не відміняв. Тому прошу вибачення, що рідко, але все ж таки знімаю для вас сьогодні відео про кротон. Цю квітку я чомусь раніше не любила і не розуміла. Мабуть, що за її такий жовтий колір листя, мені він асоціювався з чимось осіннім і таким не дуже привабливим. Але в цьому році я подивилася на кротон з іншої сторони і хочу вам показати, що у мене з цього вийшло. І щиро полюбила цю квітку, вона відповідає мені взаємністю, тому давайте будемо знайомитись. І от я позносила на кухню всі свої кротони. Не всі, там ще декілька залишилося в літній кухні у мене. Але зараз познайомимося. У мене їх три види. Якщо кому буде цікаво, запитуйте в коментарях, я напишу, як вони називаються, ці сорти. Вони відрізняються формою листя. Є такий от, я не знаю, як її описати, цю форму. Є таке овальне листя і таке продовгувасте. Знайомство моє з кротонами почалося десь місяців 8 тому, коли я так прям зайнялася їх розмноженням і вирощуванням. І найперший кротон, який із цих, що є, це в мене оцей саме кротон потрапив до мене. Він тоді був не зовсім товарного, так скажемо, виду. Верхушка в нього була зрізана, листочки були деякі травмовані під час транспортування. І, ну, ось бачите, оця травма, вона залишилася ще відтоді. І так собі він далі росте, я нічого не обрізала, не прибирала.
Тому що все ж таки листя має важливу функцію для квітки, і тому, поки воно хоч скількись живе, то я його не прибираю. Якщо там для продажу, для товарного вигляду або на подарунок, то тоді, звісно, вже зачищаю, а так ні. І цей кротончик, він був, в нього не було верхушки, ось в цьому місці було обрізано. Просто такий зріз, і листочки оці ось нижні, це те, що нижче цього зрізу, вони, ну, були такі, він не дуже великий був. І я його залишила собі, поставила на вікно. Через деякий час він почав випускати після зрізу цього, біля зрізу, нові пагони. І от їх тут вийшло 3 штуки. Він випустив нове листя і став дуже яскравий, бо ті нижні листочки були просто зелені і трошки червоного. І я подивилася, що досить гарно він розростається. Потім ще почитала в інтернеті, виявилося, що їх треба після 15 см обрізати. І наступні гілки знову потребуватимуть стрижки, коли вони виростуть сантиметрів 15-20. І шляхом експериментів в мене вдалося укорінити ці верхушки, бо вже наступні кротони, які я отримала, я вже почала безщадно, так скажемо, різати. Ось такого самого сорту кротон я йому відрізала верхню частину і поставила на вкорінення. Вкорінення я роблю отакий парниковий ефект. Зараз я вам відкрию, покажу. Це можна накрити будь-яким кульочком, можна якимсь склом десь зробити. Ну, але щоб там був парниковий ефект. Це у мене тут фікуси ще поряд, але фікусу щось вже не зовсім добре. А це ось такий кротон. В нього вже є корінчик, зараз я вам покажу. Найпершим моїм вдалим експериментом був такий кротончик. Я його теж укоріняла таким же самим чином, у вологу землю просто встромила пагін і накрила, цей був накритий пляшечкою. Отак він був накритий. Ну, всі листочки туди я занурила і слідкувала за тим, щоб земля була волога. Зараз вже наступний його брат стоїть теж під пляшечкою і вкоріняється. Я вже бачу, що там так набубнявіла, так скажем, ота його, зараз подивимося. Ось на місці зрізу воно починає так, зараз на камеру не зловлю. Воно починає розширюватися, ніби набрякати.
От, воно набрякає і потім з'являється там корінчик маленький. Зараз цей пізніше я посадила, тому там ще корінчика немає. А ось в цього кротона вже є корінчик. Ось. О, зловила камера. Ось такі корінчики. І з часом, коли вже корінчик стане більший, нехай я потім запхаю землю, коли корінчик стане більший, він почне вже заплітати горщик, тоді вже можна буде відкривати плівку, прибирати. Стоять вони в мене на вікні. Зараз вже осінь, такого яскравого сонця немає, але потрібен, щоб доступ сонця все ж таки було, сонячних промінчиків. <clears throat> І вони досить легко вкоріняються. Повернемося до цього кротона. Цей кротон у мене виріс, ну, я не пам'ятаю, чи 8, чи 6 місяців. Оці гілки нові виросли в нього після зрізки. Він деякий час стояв, думав, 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 а потім активно пішов у ріст і дуже чудово себе почуває. Цей кротон стоїть у мене в ванній кімнаті. Там час від часу я його навіть не дуже бризкаю, але повітря там вологе, тому що хто приймає душ або купається, ванна наповнюється паром, і якраз йому це все подобається. Якщо листочки десь починають підсихати, оце в мене моя вина, тому що я його влітку не полила вчасно, і він декілька разів за сезон у мене прямо опускав отак листя, і після цього листочок починає підгнивати. Я його не обрізаю, допоки воно не відсохне зовсім. Так само в мене трапилось і на цьому кротоні. Ну, максимум, що можна зробити, якщо вже зовсім втратив він вид. Зараз я покажу, знайду ножниці. Ага. Можна обрізати тільки оце ось зовсім сухе. Ну, щоб він не псував вам інтер'єр, так скажемо. Будьте обережні, тому що сік кротона дуже отруйний, і тому обов'язково помить руки і або краще працювати в рукавичках, коли обрізаєте.
Ну, а так, по догляду він вимагає не яскравого світла, тобто не прямого сонячного в літні дні. Влітку він у мене стояв на південному вікні, але там була така затіняюча шторка. Тобто прямих сонячних променів він не любить. Влітку можна поставити на західне, на східне, а взимку можна навіть на південне, тому що сонце вже не таке яскраве. Такі експерименти, дуже яскраве листя, воно мені зараз дуже подобається, я прям закохалася в нього. Не знаю, чи це пов'язане з осінню, чи просто так склалося, але кротони мені дуже подобаються. Якщо виникають якісь питання, пишіть в коментарях. Мені дуже важлива ваша підтримка, мені дуже важливі ваші підписки, тому що це мотивує мене до створення нових відео. І дякую вам за те, що ви мене підтримуєте. Люблю, цілую, па-па, бувайте!